Вітаю вас, рідна церква. Христос Воскрес! Давайте почнемо із другого послання до Тимофія, так, з 3 розділу, з 15 по 17 вірш. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Що ми бачимо в цьому вірші? В цьому вірші показано, що Писання, воно натхненне Богом. Тобто Писання писалося під дією Духа Святого. І воно допомагає людині, воно корисне людині, воно допомагає їй бути досконалим, як сказано, і до всякого доброго діла готовим. Ці декілька слів Біблії показують і декілька основних якостей Святого Писання. Біблія та Писання, вони нам дані під натхненням Божим. Слово Боже, що написано в Біблії, приносить тільки користь, але тільки тим, хто його читає і виконує. Основна, ми маємо зрозуміти, що Слово Боже, воно не тільки це те, що ми маємо читати, роздумувати, але це те, що корисне для нас і для нашої душі. Основна користь Слова Божого – це те, що завдяки ньому у нас зростає і укріплюється, по-перше, наша віра в Бога. Так як сказано в посланні до римлян, 10 розділ, 17 вірш, що тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто Слово Боже, читаючи Писання і слухаючи його, ми отримуємо Слово Боже і збільшуємо свою віру.
Але і це означає одне, що якщо ми починаємо читати, слухати Слово Боже, ці крихітки віри починають в нас зароджуватися. І навіть якщо ми маємо ту крихітну частину, але сильну віру в Бога, то ми вже можемо отримати плід. Як сказано в Писанні, і в 30, і в 60, і в 100 крат. Тобто, навіть як здавалось, коли ми маємо програну ситуацію, вона матиме успіх, якщо ми віримо і виконуємо Слово Боже. Чудовим прикладом є, наприклад, Євангеліє від Луки, 5 розділ з 2 по 7 вірш. Давайте його прочитаємо. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали неводи. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народи з човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. Тобто ми бачимо, що віра і впевненість в те, що Бог нам допоможе, навіть коли у нас виникають якісь безнадійні ситуації, вона допоможе. Вона допоможе нам навіть іноді невідомим нам способом знайти правильну відповідь. Тому що Слово Боже, воно не тільки корисне нам, воно і допомагає нам в різних ситуаціях. Тобто не обов'язково бути, це має не обов'язково бути фізична допомога, як ми тут бачили, що вони наловили багато риби. Іноді навіть більш варта допомога слова, яка є в наших душевних війнах, переживаннях і бурях, які іноді вирують серед нас, в наших страхах, особливо в наших страхах. Тому що, як ми всі розуміємо, ми живі люди, ми маємо різні страхи, ми переживаємо.
Коли ми малі, ми переживаємо за школу, за батьків, коли ми дорослі, ми переживаємо за роботу, за наших дітей. І зараз ми бачимо, яка дуже складна ситуація. І я навіть можу вам привести приклад, який був зі мною. Це було ще досить давно, я тільки-но покаявся. І по роботі я дуже багато і часто літав в літаках. І ми якраз летіли, верталися в Україну, і в цей час літак попав в ситуацію, коли йшов шторм. І шторм був дуже великий, літак почав підніматися для того, щоб його перелетіти. Він піднявся до 12 тисяч метрів, але шторм був вище, він не зміг його перелетіти. І літак, пілот вирішив не летіти через шторм, він порахував, що ми встигнемо його облетіти. І літак почав облітати цей штормовий фронт. Це неможливо передати словами, коли ти дивишся в одну сторону ілюмінатора, там світить сонце, там нема жодної хмаринки. А повертаєшся в іншу сторону, а там просто чорне небо, по якому видно блиски молнії, які б'ють в небі. І це просто як сюрреалізм. Ти бачиш якби Божу силу, бачиш сатану, але на той час мені було просто страшно. Тому що я розумів, що якщо ми туди попадемо, то не факт, що ми його прилетимо. І я тоді брав з собою невеличку Біблію, і, як знаєте, як кажуть, як тривога, то до Бога, я її вирішив відкрити. І я її відкрив, і мені відкрився Псалом 29, я його почав читати. І для мене це було, от тоді для мене стало великим откровенням, після якого, чесно, я перестав боятися літати в літаках, щоб не сталося. Можна прочитати весь псалом, але я прочитаю тільки ті вірші, які стали мені в нагоді. Це 29-й псалом з 11 по 13 вірш. Навіть з 10-го. Чи з 9-го? До тебе кличу, з 9. До тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крові моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити тебе буде порох? Чи він виявить правду твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина, тобі й не замовкала. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе. Амінь.
Для мене це було зрозуміло в тому плані, що Господь не хоче нашої смерті. Він хоче те, щоб ми були вірними Йому і виконували ті наші, робили ті діла, які вимагає від нас віра, вимагає Слово Боже, вимагає церква. Може, зараз, якщо читати, воно не є якимось великим откровенням, але на той час я для себе зрозумів, що все в руках Божих. І що якщо Богу в його воля, щоб щось сталося, воно все одно станеться. І мені стало дуже спокійно, і ви знаєте, літак облетів, літак долетів і нормально сів. І я після цього зрозумів, що віра, вона дуже допомагає. Але до чого я це розповідаю? Якщо б не було поряд Слова Божого, якщо б не було поряд Біблії з цими віршами, то, може б, я і далі сидів, переживав весь цей час, а може б щось сталося інше. Так що Слово Боже в нашому житті, яке в певний момент, в потрібний момент ми можемо для себе згадати, прочитати, воно має дуже величезну силу. Тому що ми можемо побачити, що ще одну важливу властивість Слова Божого – це його величезну силу. Бо ми навіть пам'ятаємо, як Господь казав Ісусу Навину, це книга Ісуса Навина, перший розділ з 8 по 9 вірш. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій у всьому, де ти будеш ходити». Я хотів би, щоб ми це зрозуміли. Це не просто слова до Ісуса Навина, це слова до кожного із нас. Не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь. А це можливо тільки тоді, коли ми розуміємо силу Слова Божого, а через нього ми маємо віру. І тоді Бог твій у всьому, де ти будеш ходити.
І, спираючись на Боже Слово, ми маємо віру. А коли ми віримо, то ми отримуємо впевненість. З отриманою впевненістю ми набуваємо сили виконати ті чи інші завдання та подолати ті проблеми, що виникають у нашому житті. Ми бачимо, в який зараз складний час ми живемо. Ми знаємо, що вирує війна. Кожен день ми отримуємо різну інформацію, і кожен час ми то переживаємо, то радіємо, то плачемо за кимось. Але я хотів би ще раз наголосити, що величезною допомогою в всіх цих ситуаціях буде Боже Слово. Відкриваючи його, читаючи, роздумуючи над ним, ми будемо мати відповіді. А маючи відповіді, ми будемо спокійні. І на завершення проповіді я хотів би прочитати послання до святого апостола Якова, перший розділ із 21 по 25 вірш. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібній людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде. І зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла. І він буде блаженний у діянні своїм. Амінь. Помолимось. Батько наш Господь Бог, дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам здоров'я і сили перебувати в лоні Церкви Твоєї Святої. Дякую Тобі за те, що Ти бережеш нас, нашу церкву, наше місто, нашу Україну, наших рідних, нас самих від всього того, що не угодно волі Твоїй. Прости нас, Боже, прощенням Своїм, благослови благословінням Своїм. Дай нам сили, дай нам віри, дай нам мудрості читати Твоє Слово, розуміти, а головне його виконувати. Славлю Тебе, мій Господь. Алілуя. Амінь.